Вітаю вас, друзі, вітаю вас, дорогі глядачі! Ви на каналі В'язальне Асорті і з вами я, Марія. Запрошую до перегляду, адже я знову ж таки добралась до камери, добралась до знімання відео. Так, я знову, знаєте, були такі пасхальні, передпасхальні, пасхальні дні, то трішки я відволіклась від в'язання і відволіклась від знімання відео. Але я тут знову в строю, тому що у нас разом із Оленкою Бугановою, верніше Оленка Буганова організовує, а ми усі її підтримуємо і приймаємо участь у шаленому тижні стартів. Цей спільник дуже класний тим, тому що він не є якийсь такий, знаєте, не те, що одноденний, а одноразовий, тому що він у нас розпочинається кожного місяця. Тому, хто бажає доєднатися, всю інформацію ви знайдете у інфобоксі до даного відео. Також я обов'язково залишу усі посилання та посилання на канали дівчаток, які приймають участь у цьому спільнику. Будь ласка, доєднуйтеся, підтримуйте переглядами, підтримуйте вподобайками, коментарями наших чарівних в'язалочок, адже нам потрібно розвивати наш українськомовний YouTube. Це дуже-дуже важливо, не забуваємо про те. Тим паче, в'язання, рукоділля будь-якого типу, будь-якого масштабу завжди приємно переглядати, коли ти щось займаєшся схожим зі своїм. Тому я вас запрошую до перегляду. І я починаю розповідати, що я планую на цей шалений тиждень стартів. А на цей шалений тиждень, як ви бачите, ось таке буйство фарб, таке справжнє літнє, тому що у нас уже сьогодні п'яте травня, це є понеділок, і ми будемо розпочинати шаленіти. Тому що ця, ось ця палітра мені надзвичайно подобається. Давайте я вам розкажу по порядку, що я хочу розпочати. Не знаю, чи настільки по порядку буду розпочинати, <laughs> але почну з першої бобінки. Так, я хочу зв'язати собі плаття. У мене лише одна така бобінка, я сподіваюся, що я собі дозамовлю ще дві такі, тому що саме мені ще потрібно буде дві. Це ось пряжа YarnArt Rosengarten. І у нас номер триста вісімнадцять колір, і у нас характеристики на спиці два з половиною і на гачок трійку. В'язатиму я гачком і продовжу спицями. Саме так. І у нас є прання при температурі сорок градусів, прасування дозволено і сто відсотків котон, двісті п'ятдесят грам, тисячу метрів. Можливо, мені буде й достатньо два з половиною мотки, але я хочу спочатку пров'язати ось цей моток і побачити, скільки я вив'язала і скільки мені потрібно докупити. Тому я не докупляю заздалегідь. Ось так, тому що спочатку я його купляла на маєчку, але як потім виявилось, маєчки я не дуже то хочу, у мене на маєчку є інші кольори, а ось плаття таке чудове поєднання, подивіться, це ж таке, знаєте, небо, таке літнє-літнє небо, ось таке вечірнє небо темно-синє, а ось це таке ем, як blue sky, і такі біленькі хмаринки, ну не знаю, як вам, а мені це дуже нагадує літечко.
А в'язатиму я гачком ось від Knit Pro номер три. Там, звісно, я буду коригувати там на талії об'єм <laughs> ширше, вужче, але це вже по порядку, тому що я не люблю робити гачком прибавки-убавки. Ну, не люблю і все. Так, наступне роботу, наступну пряжу я вам покажу. Це від Jeans Yarn Art фірма Jeans Soft Color. Дуже класна пряжа, дуже м'якенька і також мені нагадує таке літнє небо. Гляньте, також хмаринки, сіренькі хмаринки, біленькі хмаринки і таке, бо небо ж влітку не завжди одного кольору, а воно буває різне. Таке більш перед грозою, ось таке. І це я хочу в'язати джемпер своєму меншому сину патентною резинкою, полупатентною резинкою, якщо я правильно назвала, з накидами. Ну, скажімо так, з накидами резинкою, але я в'язатиму не, не з накидами, я в'язатиму із нижнього ряду, із попереднього ряду. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли мою ідею, мій план. Я думаю, що я його розпочну і вам покажу частину <laughs> цього джемпера пров'язану. Схожу я в'язала, схожий джемпер я в'язала у проєкті «Вернісаж осінніх барв», такий, знаєте, жовтенький джемперок. Він виявився за широким для мого сина. Я прорахувала в своїх розрахунках, тому хочу зв'язати аналогічну версію, але вже меншого розміру. Тому вибрала ось таку пряжу і планую в'язати. Так, п'ятдесят грам сто шістдесят метрів. У нас є рекомендація спиці три з половиною, гачок три з половиною, колір шістдесят два нуль три. Не знаю, як ви тут бачите, тому що у нас дуже хмарно, дуже дощово, так знаєте. І ну, так сумно на вулиці, тому трошки висвітлила я кадр і не знаю, наскільки вам тут буде гарно це все передавати зображення. Ну, сподіваюся, що передасться. І у нас прання при температурі тридцять градусів та прасування при одиниці. Колір шістдесят два нуль три. Дуже красивий колір. Так, що я ще не сказала? Не сказала, що склад сорок п'ять відсотків акрилу і п'ятдесят п'ять відсотків котону. Хороший склад, чудовий на демісезонні вироби, на літні вироби. Тому ось буду в'язати. Так, а в'язатиму я на спицях номер три від Аді, які, на жаль, мають ось цю ліску, яка має пам'ять. Не хочу її мордувати гарячою водою чи паром, але дуже складно, бо я думаю, на ній буде трошки в'язати. Ну, але будемо в'язати. Так, у мене є таких декілька моточків, всі з собою не брала, взяла лише два, щоб так не перегружати кадр, тому що вже закинула сюди на стіл ось таку від Alize Cotton. А тут я хочу також для меншого свого сина в'язати кардиган. Мені дуже подобаються ось такі фарби. Я спочатку ще хотіла додати чорний, щоб так розділити кольори, але не хочу, щоб, не дай Бог, цей чорний колір не переліз на білий колір, бо не пустив свої барви такі темні, тому що не хотілося б. А Ось таке поєднання мені дуже-дуже подобається. А ви скажіть, чи вам подобається, добре? Тому е, я ще скажу так, що з даної пряжі спицями я вже в'язала, вона доволі, е, ну, як сказати, краща вона все-таки в гачку, тому що я в'язала і в гачку, і в спицях. Але буду в'язати в спицях. Єдине, що я буду робити тут росток азіатський, тому що мені не подобається при ось такому в'язанні з даної пряжі з півкотонової, оцей, ці розвороти, повороти на лінії шийки, на лінії горловини. Мене трішки відволікли діти, тому продовжимо. <laughs> Забула, на чому зупинилася. Давайте по пряжі. Вже менше з тим, на чому зупинилася. Тут пряжа вам трішки передається зеленішою, більш така, як травичка, як зелене листячко, хоча насправді вона така до оливки, ну більш така тьмяніша, така хакі, темний хакі. Тут така трішки зеленіша. На жаль, <laughs> на жаль, я хотіла ось таку, але вона трішки світліша. Тому що в, у магазині, де я замовляла, не було такої, іменно такого кольору, як я хотіла, але таку дуже темну також не хотіла брати. Якось так, все, переходимо до характеристик. Ви всі чудово знаєте дану пряжу, ви знаєте характеристики, що тут в сто грамах триста тридцять метрів, і в нас колір є сто двадцять шість, по характеристиці по складу п'ятдесят п'ять котон і сорок п'ять акрил. Прасування при температурі тридцять градусів, прання при температурі тридцять градусів, прасування при одиниці, спиці три з половиною до п'ятірки. Ну, п'ятірка для мене це дуже багато. І також гачок від двійки до четвірки. Так, це є ось така зелена, це є біла, номер п'ятдесят п'ять, красива дуже, білий такий колір. І такий є морквяний. Коли син побачив дану пряжу, він сказав, що він хоче морквинку. Так, колір тут тридцять сьомий. І я сподіваюся, вийде щось дуже-дуже красиве. У нього є кросівки з таких кольорах. І тому, думаю, це так буде гармонійно поєднуватися. І в'язатиму я на спицях, прекрасних спицях від ChiaoGoo. Як ми бачимо, тут немає цієї злощасної ліски з пам'яттю. А спиці, я вам зараз скажу, спиці три з половиною. Номерочок три з половиною. Так, і ще я буду в'язати джемперок своєму старшому сину. От бачите, скільки багато всього набрала. Я прибрала із кадру попередні моточки і повертаємося до джемперочка для мого старшого сина. Я хочу в'язати із Baby Cotton у трьох кольорах. Таких, тут не вся пряжа, тому що мені ще треба пошукати білу. Мені чомусь здавалося, що в мене є більше цих моточків, але, мабуть, я їх використала на вив'язування набору для малечі. Це був з півкотону шапочка дитяча і шкарпеточки. І тому я трішки прорахувалася із кількістю мотків. Ну нічого, я розпочну, а там далі, що буде потрібно, я докуплю. Так, це є Gazelle Baby Cotton, сто п'ять метрів у п'ятдесяти грамах.
Тут однакові характеристики, хіба різні кольори. І нам рекомендую спиці чотири чотири з половиною. Я думаю, що я в'язатиму на четвірці. Гачок три чотири і колір у нас тридцять чотири тридцять два. Пресування у нас тут дозволено, ручне прання при температурі тридцять градусів і п'ятдесят відсотків акрилу, п'ятдесят відсотків котону. Так, тут я вам сказала колір, тут жовтенького, зараз скажу, тридцять чотири тринадцять і синій, такий красивий синій колір у нас, так, у нас колір тридцять чотири двадцять один. Ось, я думаю, що цього мені більше, ніж достатньо, щоб розпочати щось, щось з цього та й розпочати і хоча б мати якийсь мінімальний результат вам показати наприкінці тижня. Також, можливо, я розпочну якісь шкарпеточки ще, тому що, знаєте, у мене таке, коли ти певний період не в'яжеш, то тоді такі всі, і це хочеш в'язати, і це хочеш спробувати. Такі, знаєте, такі вирують емоції бурхливі і бажання все перев'язати. Насправді, руками я дуже багато в голові в'яжу, але не практично, скажімо, фізично. Тому ось так, сподіваюся, я вам матиму змогу що показати. А що саме, ви вже побачите зовсім незабаром. Через секундочку. Якщо ви вирішили спекти пиріжки, а у вас немає кефіру, візьміть сметану, молоко, з'єднайте до консистенції кефіру, добавте одну столову ложку соку лимона на декілька хвилин на парову ванну. Вітаю вас, мої хороші! У нас наступне підключення, тому що минув цілий тиждень, цілий шалений тиждень. Дівчатка вже вирушили у свою магічну подорож з кубиком, а я залишилася ще у шаленому тижні, тому що я травмувала свій пальчик, а саме хрящик на правому вказівному пальчику. І, і в'язання не було, а ще хворіли діти, тому також шаленого в'язання аж такого запланованого мною не сталося. А не сталося тому, що, як називається, скажи свої плани, давай ми з тебе посміємося. А у мене план, як ви бачили із попереднього включення, були мега грандіозні. Вони то були, вони то залишаються, але факт залишається фактом. Ну нічого, я ж не буду тут розчаровуватися в ситуації. Звісно, жаль, що так склалося, що так вийшло. Але, тим не менше, я все-таки в'язала, старалась не перенапружити свій пальчик, тому що він, ну, болючий такий. І давайте переходимо до самого в'язаннячка. Це джемперок для мого меншого синочка. Мені дуже подобається, як він вив'язується, як він на ньому сидить, і лише одна єдина халепка. У мене залишився один моточок із цієї пряжі, джинс Color.
Тому мені доведеться або щось придумати із білого джинсу, і в мене такий колір морської хвильки, ось такий саме. Або ж робити якісь полоски на рукавчиках саме, або докупляти ще один моточок. Ну, але це я все вирішу вже тоді, коли я його дов'яжу, тому що, якщо щось, я дов'яжу тіло, тому що резинка трішки буде перев'язуватись, я дов'яжу всі залишки, постараюсь порівну використати на рукавах симетрично, і тоді вже, що придумаю, також симетрично використаю вже оцю фантазію на рукавчики. На, якщо попадеться колір іншої партії, це не буде так замітно, якщо він буде симетрично на рукавчиках. Тому ось така ситуація, яка є, така є. У нас собачий холод, тому я запалила ту свічечку, мене трішки буде зігрівати своїм теплом, своїм вогником. Ну і, мабуть, передам до вас трошки. Не знаю, як у вас погода, напишіть, будь ласка. Ну, то у нас, ну, справді, вити вовком хочеться такого холоду, така, знаєте, осінь глибока. Так, по цьому джемперочку все. Я думаю, цей узір ви знаєте, він дуже легенький, дуже простенький. Вив'язується він із лицевої петлі попереднього ряду, а виворотні ми пров'язуємо звичайним способом. Тобто один ряд лицьова виворотня, наступний ряд вив'язуємо лицьову з попереднього ряду, а виворотню залишаємо, ну тобто пров'язуємо без змін за узором. Тому все по цьому джемперочку. Буде готовий, сподіваюся, до кінця місяця я вам його обов'язково покажу. Ну, дуже хочеться, принаймні, показати його у готових роботах. Завертаю ось такий рулетик і переходимо до наступного мого процесу, тому що немає готової роботи, зроблю вам такий спойлер. Я сподіваюся, ви догадалися вже, що немає. Наступний мій процесик – це кардиган для мого меншого сина. Він в'яжеться гачком, хоча я планувала раніше в'язати його спицями, але спицями це щось таке було некрасиве для мене, в моєму розумінні. Якщо б це було по кругу в'язання, це було по-іншому. А туди-сюди поворотним в'язанням у мене була рядність. Мабуть, треба пов'язати шкарпеточку, <laughs> щоб, знаєте, щільність, укріпити свою щільність, і тоді поворотні ряди виходять красивішими. Тому я вирішила це все в'язати гачком. Користуюся від Knit Pro, а цей, мабуть, з Аврори, з набору. А цей три. Так. Ну, не знаю, не фокусується. О. Три з половиною, а цей чотири з половиною. Чотири з половиною використовую для вив'язування резинки, а три з половиною для вив'язування самого полотна, сам узір. Тому ось така красота у мене в'яжеться. Такий, можна сказати, трішки <laughs> а-ля африканський стиль. Але якщо тут дов'язати гарно резиночку, а вона у мене в'яжеться, Ось. Ну, то перекриває ось ці такі яскраві кольори і не так воно все і проблематично <laughs> виглядає. Ну, не те, що проблематично, мабуть, тому що я не дуже такі люблю мега яскраві кольори на дитячих речах, такі, знаєте, яскраві, такі крикливі. А ось поєднання цих двох яскравих, ну, для мене яскраві, для вас, можливо, ні. Для мене вони яскраві, для хлопчика. Але ось цей білий колір, він так приглушує, і мені дуже подобається в моїй, принаймні, голові, в моїй картинці, як воно це все має виглядати, як воно це все вже, знаєте, є складено. Я, можливо, десь тут трішки прикріплю фотографії, тому що я просила підказку у е, штучного інтелекту. Він мені там трішки підказував <laughs> по кольорах. Я не планувала раніше використовувати чорний колір, але мені сподобалось, як він роз'єднує. Ось ці кольори, знаєте, так робиться колорблок такий, розкладає їх на полички, так, знаєте, так чітко. Тому мені залишається пров'язати рукавчики. Я сподіваюся, також до кінця місяця його дов'язати, тому що, кажу, все-таки з травмою цього пальчика, наскільки я буду продуктивна по в'язанні. Ну, тим, тим не менш, в будь-якому випадку я та й просуну цей виріб. Все, дівчата, більше нічого не в'язалось, тому що я займалася ще готуванням, зігрівала, так би мовити, такі холодні дні себе теплотою від кухні, радувала своїх дітей приготуванням смачненького, тепленького. Ну, я їх завжди радую, але не завжди показую, тому, мабуть, десь тут я вам прикріплю відео, якщо вам буде цікаво, тому що мені, наприклад, цікаво, коли ви показуєте не лише саме в'язання, але і трішки побуту свого. Тому якось так. Якщо вам буде цікаво, яким узором я в'яжу, напишіть мені, будь ласка, тому що не хочу, так, знаєте, все напихати у це відео, воно хоч буде не довге, але все рівно ж таки, знаєте, втикати, розпихати, ну, не хочеться. Ну, а можливо, ви вже знаєте цей узір і вам це не є актуально. Тому якось так. Дякую вам за вашу увагу, за те, що переглянули дане відео до кінця, хоча воно не надто велике, не надто довге. Це в'яжеться також у проект дані вироби «В літо_двері_відчиняю». Хто бажає переглянути наших, в роботи наших дівчаток, переходьте по, за хештегом «В літо_двері_відчиняю». Переглядайте, коментуйте, підписуйтесь на канали дівчаток і підтримуйте їх творчість своїми вподобайками і просто своєю теплотою. А ми з радістю будемо цим ділитися разом з вами. Тому дякую за увагу. Па-па-па-па.